І так, всім привіт, ви на каналі AriaCat. Вибачте, я. Блін. І так, я підкляла все, тому м, ось така затримка вийшла. І так, сьогодні ми будемо грати в Adopt. Так, чого ж ти так? Рухай! Так, е, будемо грати в Adopt. Ось такий в мене скін, і я буду робити зараз е, в, ось це вилуплювати це яйце. Треба його зараз погладити. Мені цікаво, який пет тут вилізе. І- М, дуже цікаво, це хто? Ем, це який пет? А. Ну супер, мені дуже повезло. Так, окей, тоді будемо прокачувати до неонки. Мені потрібно зробити неонку. Ось цього челіка, як називається. Я забула, як він називається. Рас... Рататоск. Ми будемо гуляти Adopt, і зараз е, мені треба е, йти в інший будинок. Піти в інший будинок для того, щоб е, тут його так ставимо ось цей. У мене цей будинок дуже добре строєний і ну, ось, щоб ви розуміли, у цьому будинку в ньому мені дав... М, десять баксів! Як багато, дя! Окей. Е, тут в цей е, е, будинок вкладено десь, ну, дві тисячі баксів, мабуть. Добре, нам зараз треба йти в центр. Який ще рататуй, алло? М, Допустимо. Окей. Е, ідемо в центр. А як цьому. Ай, господи, як це управлять. М, Ідемо на цих роликах. У мене воно завжди дуже довго загружається, не знаю чому. У нас обнова. А! На Адопті вдома і обнова є. Це що, якісь дерева гарні. Окей. М, Може яйце ще одне купити. Не знаю. Купляти ще одне яйце. Ну, це все не треба. А що це? Що з ним? Е, будемо йому робити щось. Окей. Зараз будемо його одягати. Рухаємо. Вау! Як на мене, дуже йому личить. А, якісь очки. Ні. Так, це. Ого, йому теж це йому теж личить. Тут ми оставимо ось так.
Що там лагає? Щось розміт. Е, мені дали трейд. Це стрім схоже. Це стрім лагає, схоже. Що, тунешку даю. Чогось мій пет нічого хоче. Ага. Зараз він захоче е, поспати. Чи в лагері? Ні, він зараз хоче поспати. Йдемо, щоб він поспав. А, ще треба стати малим для того, щоб менше баксів давалося. Так, сюди цього челіка, а я зараз сама тут посплю. Це навіть миленько то не зовсім. Ось, і мені вже подвійні баксики при... прийшли. Це, до речі, такий. Не ра... не рато... не ратосок, а рататоск. Господи. Така назва, що можна язик зламати. Зламати. Окей. Коли двадцять два двадцять два дні ще. Зараз підемо ось сюди. Щось там. Тому дивитися. Текс. Біжимо ось сюди. Це така, таке місце до нової. Та господи, чого я тут е, десь завісаю сьогодні, а? Окей, так. М- Нам тут якісь, яких я нових петів повинно було додати. Але я щось нічого не бачу. О, скільки це коштує, цікаво. Скільки то... М, тисячу робаксів. Ем, допустимо. І я не знаю, на що я це зараз говорю. Е, але тут можна фармити ці е, ось ці ліпісточки. Тут стоїш такі, і тобі падають ліпісточки, хоча це вже, мабуть, всі знають, але ми це допустимо. М, Окей. Е, зараз, мабуть, купимо ось, бо в мене одна. Я думала, в мене було дві тисячі. Тут одна тільки тисяча. Окей. Так, йдемо. Тепер тут тепер всі трейдяться тут. Ну, ну блін. Ем, ну ладно. Скільки тут.
Хе-хе. Ой. Ой. Хм. Я не мільярдер вам, щоб за такі е, купляти. Це ж. Я вибачаюсь, добре, з тобою все нормально. Угу. Ем, допустим, це, це скільки це, ж- це що взагалі? Скільки це коштує? П'ять тисяч! Окей, допустимо, що це нормальне щось. Це бельки-меньки чотириста, окей. Одна це, ле- це легко добуть їх. До речі, буде тутор, як грати в цю гру. Бо я сама тільки недавно навчилася, не знаю, на що це кажу. Ем, так. Що ти хо... О, Господи. Що ти хочеш? Ось це найлегше, тому ми зараз поп'ємо щось і. Ем, так, п'ємо водичку. Текс. Ай, хоп-хоп-хоп-хоп. Щось ще п'ємо воду. А куди, куди взагалі йду? А, мені треба на цю. Як воно і катається цієї штуці? Мені таке запитання. Ну окей. Це машина легендарка, ну ладно. Ем, чого він тут стоїть? Ну, ладно. Так, все, давай. Ти там поки що щось роби. Е, ти щ- У нас це нач... на- на- почалося, і зараз будемо грати е, ось цю нову гру. Так. двадцять дев'ять двадцять сім секунд. В чаті більше нічого не відбувається. Щось стрьомно. Окей, допустимо. Припу... А, що я, зро- що я зробив? Що я зробила? Що я зробила? Чого в чаті ігнор? Так. Хоп.
Ммм, як смішно. Тут, ну, тут у нас якесь не, незрозуміло, що відбувається в чаті. Ну, припустимо. Як тут? Де тут? Що можна врізати? Алло, я зрозуміти не можу. Де, де якийсь островок, який може врізатися? Не знаю, в що мені врізатись. Ой, боже. Ммм. Я не можу ні врізатися. О, господи, я запутала, я запуталась. Ось це. О. А ні, не о. То хо-хо-хо, плюс дев'яносто, ура. Ура, все життя мріяла, вау. Хоп, сюди, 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 сюди. Хо. А ні, не сюди, не сюди. О, боже. Так. А, куди йти, куди йти? Як униз? Униз? Тут треба вниз піти. Мені треба спускатися вниз. Хоба! Хоба. І зараз буде хоба повинна бути. Чи не буде хоба? Чи буде хоба? А! О! А ні, ні. А, господи, боже, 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 боже. О, хо-хо. А чого не можу через це кільце? А ні, могла. І зараз ми підпригуємо і йдемо ось це кільце. Я не можу ось це кільце піти. Чи можу, чи не можу. Боже. Я щось взагалі запуталась, ну добре. Так, ми врізаємо ось, ось це. І чогось я не спадаю, а я повинна падати. А я а, а я нікому нічого не повинна. Типу. А як тут спа. Е... О, ось ці штуки подвоюють, чи потро. Блін. Хоча в мене вже три тисячі. Тоді окей. Ладно. Угу. М, ну, дякую. Прям все життя мріяла. Так, може не в Adopt, а... Хто мені вже трейд кинув, щось не можу зрозуміти. Так. Е, я зараз вернуся, будемо грати в не в Adopt, а в іншу гру. Зараз будемо грати не в Adopt, а, мабуть, в що? Що ми будемо грати? Я навіть не знаю, що ми можемо пограти. Е, давайте Брук. Так. Це хто? Це хто? Ну, добре. А, так, заходимо у Брухевен.
Текс. Ем. Ем. Я вибачаюся, але це що? Я дуже сильно вибачаюсь. Що це таке? Взагалі. Припустимо. Ми зробимо вигляд, це все, що таке має бути, хоча немає, взагалі немає. Окей.